Ah, Luca!
Алло.
Bueno?
Щас ми жуків підемо ловити. І що? Я хочу в ліс. О, тут прям список є, а level три. Мгм, носом в сраку я піду. Level два, level чотири, level один. Не дають нам з вами. О! Ви бачили? Поповзло! Не дають нам з вами волі. О! Ви бачили? Майже три з половиною сантиметра. Ух ти! Дві. Так, що нам пишуть? Нам пишуть, що це Rainbow Beetle. Що ми про нього знаємо? Ми його зловили на полі. Він три і чотири сантиметра. Він funny. О, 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 отут його стати є. Medium, knockback. Small S T R boost for... Що таке S T R? Strong boost. Does nothing. Прикольно. нуль сім. Це скільки? Це тут, тут вообще видно це нуль сім? Я так зрозуміла, до кінця місяця у нас е, один жук, якого ми маємо перемогти. А що, а ми не можемо го? А я вже. А, о, о. Опа. Де мій самий сильний? Спро... Давайте спробуємо. Ну, ми спробуємо. Понятно, але ми вже пробуємо воювати. Ти мені тут про My Team не розказуй. Зараз будуть пояснення. Team push one after other. Вроді би логічно. З часом я отримую енергію, я можу її використовувати для того, щоб розігрувати карти. Розіграти карту, треба на неї клікнути. Може, справимося? Давайте, та що ви, боже, що так?
Бля, обалденна гра, мені вже подобається. Ми гроші заробили! Ого! Тупо легесенько. Розмір не головне. Головне просто вибирати найбільшого <laughs> жука. Це сумо жучине. Нові. Угу. Так, а давайте ще поб'ємося. Ранг тридцять. Давайте ще поб'ємося. Да, да, давай, давай, давай. Ми зараз грошей залутаємо. О! Ну, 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 ти дотискай, ну що ти стоїш там, дотискай його. Давай. Туда! Отак от ми цих жуків. О, чотири два. Це поки що найбільше, який в нас був. сто тридцять два. О, ну то ми зараз, по ідеї, по моїй ідеї, маємо е, її завалити. Не хочу я ні з ким дружити. Отако. Win a battle less in uh, ten seconds. Ясно вам? О, оце вже ні. Оце якісь, дивіться. Має три бджоли. А не хочеться програвати. А ну ну. Я тепер можу бустанути це. Я можу бустанути це. А це я вже не можу бустанути. Але можу бустанути ще це. Гляньте. О, нам відкрилася нова локація. А ну ну. О, оце гра. У нас з вами дуже е, оцей, ви зрозуміли, rare, дуже рідкісний, е, боже, жук. А ну-ну.
О! Ми зловили з вами нічого собі вісім і три. Оце, оце жук. Коротше, наша е, стратегія зараз така. Треба наловити якомога більше жуків, продати їх. І після того, як ми продаємо, ми апдейтимо стати тим, ким ми будемо битися, ми перемагаємо і лутаємо багато грошей. Качаємо. Що в нас вийшло? І спробуємо. Ти мені тут не тріщи, малесенький. Так, а які нові, якщо я вже їх зібрала? Ні, давайте ще поб'ємося. У мене відкрилася ачівка Win Against the Game Developer. Оце, напевно, я програю. Але я спробую. Бо тут якийсь, блін, он, монстр зелений. Так не хочеться програвати. Ми виграли! Вон ці My Full Bug Collection. Те, що ви говорите дівчині, коли кличете її на побачення.
десять і сім, це що таке? Це що за гігант? Оце знаєте, от такого, от такого жука зловила, всю ніч ловила. Оце от прикорм, от, от такого жука зловила. Я, коротше, поняла. Ви зараз обалдієте. Треба не просто рандомно нажимати карточки, отак от клац, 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 клац. Треба дивитися, коли, е, <laughs> як оказалось, да, як дивно, що в картковій грі є такі дивні закономірності. Виявилося, що взагалі треба дивитися, коли твій торн пушити, то треба підсилювати команду. А чого ви мовчите? Ви вже давно мені могли то розказати. Що з вами не так, Боже? Я думала, ми друзі насправді. Я зараз програю на першому раунді, алло. Він є second base. Єй! Бачите, ми вже з вами пройшли той період, коли ми дивимося на розмір. Ми такі зловили, десь зловили. Щось так багато напродавала. <laughs> Я задумалась. триста сімдесят. Це треба когось вкачати. Оце. Опа. <laughs> Є. <laughs> До вечора будемо битися.
Ха-ха-ха-ха-ха. То де вони ці стати такі беруть? Ну гляньте. триста N R G, оце, блін, сто дев'яносто три, а це сто дев'яносто один. Ви що, бахнулись чи що? Це замість оцього там якийсь супер великий жук. Ну, ми зараз тут трохи подлутаємося. Трохи хані. Зараз. О-о-о-о-о-о-о-о, нова локація! О, це ці дивні жуки. Ролі Полі. Хто казав, коли зловите сороконожку птаха? Диви, це ж воно. Я просто не знала, що воно називається Ролі Полі. Дивіться, яка гарна! О, my God, oh my God. Ми зараз будемо нею битися. Тупо відряд бджул. Бджулозагін. О!
Oh no.
Куди ж ти? Боже, нам було так добре разом. Я любила тебе, ти любила мене. Блін, ми так мечилися. В тобі такий цей рожевий вайб був. Ні, куди ти? А давайте спробуємо. Раптом вийти. Ну, раптом. Прикиньте, вийшло. Win your third badge. А що за бейдж? Хочу спробувати, але тут якась повітряна десантура. Зараз глянемо, що ми зможемо взагалі зробити проти них. Вони зараз, напевно, що мене крилами просто закидають. Ніхіра собі.
Да, взагалі, ізічайший просто. За нього бейдж ще отримала. Дивіться, який! Spiny Flower Mantis. Ну тут важкувато ловити, бо тут ця межа робить. Та-да-дан, та-да-дан, та-да-дан. Рухається якось дуже дивно, ну в зрозі, коротше. А ну, ну ні, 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 шановні, нам треба ще. Я просто хочу наловити побільше, щоб продати побільше. Мені здавалося, я влучаю. О, Catch three Shiny Bugs. Це моя... О, вісім сантиметрів! От така, от така Emperor Moth була, от така, от така, от така, от така, от така. Гляньте, найбільша. Що кричу? Поки ми з вами, оце от, е- все одно треба було гріндити. Гріндити було сумно, було нецікаво. Е, ми з вами е, нагріндили все. Е, літню локацію ми зачистили. Не так, верніше, літніх жуків ми зачистили тупо в усіх локаціях. Отако.
Oh no. Mother.
А в мене ж перша вкладка взагалі пуста. О. Так, нам треба по... Давайте так зробимо. По ес те ер. Найбільший цей. Значить, беремо його. А по дефу хто? Тоді цього і по це. Це щось дивне буде. По дефу треба щось просто, ну, не, не знаю, треба щось краще. Я можу спробувати. Інші ж показники... Давайте спробуємо. Може, я ще бафну? Навіть з забафаними я і близенько. Давайте спробуємо. Я ще тільки згадала, що до нас приходила та дівчинка на початку гри і казала, типу, зайдіть до мене.
Вийшло! Я собі уявляю, що це реальні люди проти мене, а не ен пі сі. І я уявляю, боже, яка я сильна. Зібрала таких сильних жуків, що тепер всі хочуть зі мною битися. А я тупо всіх перемагаю, приходжу. От така от я силачка. Хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо. А що це за якась силачка, я вибачаюся? А ну, ну, давай міряться. Якась екстра силачка. А хто в неї тащить? Оцей, походу, коричневий. Містер Жучок. Лахушечка. Хо-хо-хо. Алло. Хо-хо-хо-хо. Бо в покемонах я знаю, що я граю проти реальних людей. А тут то я знаю, ну, типа, я думаю, що це, м, я думаю, що це реальні люди, але ж, по суті, це ж ен пі сі-шки виходить. Я таки не з'ясувала, як це тут працює. Зараз викине мене, паскуда твар! Зараз бодне мене. Що це таке? І не кікаються ж? Трошечки, ще трошечки. Ну! Просто, коротше, все дуже просто. Просто треба. <laughs> Все дуже просто. Тому ми граємо все три години. Все дуже просто. Просто потрібно, щоб випадали потрібні карточки. Шановні. I'm a queen of the жучки.
А що це є living? Bestie. Сенсі, це ми гру пройшли? Hello? А, а я, а ні. А я думала, що ми будемо. Блін. А я думала, що пройде літо, потім буде осінь, зима. І ну, коротше, ви поняли, оце. А, я- а як? А як так вийшло? А як так вийшло? Я думала, що ми будемо. Мега класна гра, мені дуже сподобалось. Рекомендую оце от е, пограти, якщо хтось не грав, хотів, думав, прям highly recommended, щоб залипнути на вечір і зачилитися, просто розрив сраки. Все, будьте булочками, е, люб- любіть е, чайочок, не хворійте.